Рідна Херсонщина славна, край, де степи і поля, море та небо безкраї, багата вкраїнська земля. Тут українські Мальдіви, острів, що звуть Джарилгач, місце любові і сили, край, що закохує враз. Тут є найбільша пустеля, гори, херсонські степи, озеро блідо-рожеве. Тож не забудь, хто є ти. Кожна стежина знайома, синього неба блакить. Херсонщина – то Україна, не сумнівайся ні мить. Ти ж українець завзятий, прадідів славних ти син. Велич іди здобувати, маєш пишатися цим.